Zte Blade A3, синій колір, ціна 1500, 2020 року. Хороший, непоганий варіант, малий, маленький, в руці дуже зручно так тримати. По екрану є легкі царапки, не суттєві. Працює телефон досить непогано, перевірений, протестований. Зараз покажу інформацію про телефон, повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, Zte Blade A3 2020 року. Підтримка двох сім-карт, 9 Android встановлений. І покажу зараз по пам'яті 32 ГБ. Тут, до речі, 1 ГБ тільки оперативна пам'ять, але ось працює досить швиденько. Сказав би, що, ну, таке як на 2 ГБ хоча б працює. В комплекті до телефону йде зарядний шнурочок мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво такий пристрій, пишіть у повідомлення, або, якщо зручніше, додавайтесь в телеграм-канал, силочка у шапці профілю та інстаграм.